Можна гратися з монтажем, можна гратися з музикою, можна знову ж таки міксувати якось тексти. Тобто тут поле величезне і все тільки починається.
Танки на набережной Фонтанки.
Я не можу сказати так, що завжди і все, але є якісь парадоксальні рішення, якісь нові ідеї.
Я член журі фестивалю відеопоезії «CYCLOP». Фестиваль відеопоезії «CYCLOP», в принципі, один з фестивалів відеопоезії, можливо, найбільш впливовий в Україні наразі.
І що це? Дівочки, в мене дві освіти, троє дочок і четверо онуків.
В прошлом году мы сделали работу с поэтом Александром Васиным и выиграли этот конкурс. И призом было то, что я сейчас нахожусь в жюри.
Старина.
Одолжи мне ума до получки. В вопросах межреберной турбулентности.
Расписываюсь в полной некомпетентности. Я до лампочки.
Вот и дошел до ручки.
Щороку багато хто хоче сказати щось нове і в поезії, і через відеопоезію, власне, дійти до свого читача, глядача, слухача. З усієї України і не тільки з України є роботи, надходили на конкурс.
Хай вони називаються там аматорське кіно, чи поезія на екрані, чи ще якось. Але якщо це робиться руками молодими, то це дуже цікаво.
Новое время и новые люди. Замечательно, зажигательно и вовсе не пресно. Простите, но где вы будете и где я буду, это ни вам, ни мне еще неизвестно.
Дехто робить акценти, скажімо так, на надто поетичні інтонації, хтось навпаки грається з музикою, з відео і забуває про вагу слова як таку.
Работа должна быть просто сделана авторами для своего удовольствия. Тогда это будет интересно другим людям. Тогда она может претендовать на какое-то место, мне кажется, так.
От прошлого мне остаются не очертания, точки. В микрокосмосе памяти больше всего созвездий. Все меньше планет обитаемых, тянутся мертвые строчки. Ни капли в них жизни.
Я придивляюсь, чи може щось потім на свій фестиваль «Відкрита ніч» запросити. В тому числі і так збираються на фестиваль «Відкрита ніч» роботи. Маловідомі, невідомі, які практично ніхто не бачить, і хочеться їх підтримати.
У приміщенні церкви відкрито вокзал.
Почекальні, лампади, ікони, кабіни.
За рік це все забудеться. Головне, що ці люди будуть згадані, будуть помічені і, можливо, почнуть надалі працювати от, власне, на цих теренах, бо відеопоезію варто розвивати, бо це шлях до найбільш широкого кола і глядачів, і слухачів, і людей, які не тільки поезію люблять, власне кажучи.